Обстріли Одеси. Сьогодні ми почули дуже сильний потужний вибух прямо біля нашого дому недалеко. І знаєте, в такі часи ми навіть не встигли просто побігти у ванну. Ми просто нічого не встигли зробити, коли був прильот. Я можу сказати тільки те, що оберігає Господь, тому що так як Бог оберігає, ніхто зберегти не зможе. Господь пообіцяв своєму слові, хто буде берегти Його слово, того Бог збереже також. Молитва, читання Біблії, слухання проповіді – це мені дуже сильно допомагає не зійти з розуму, коли я живу вже третій рік під отакими обстрілами, коли ми живемо під постійні тривоги, не зійти з розуму і не пити антидепресанти, і ніякі успокоїтельні. Мені допомагає тільки Слово Боже, тому що тільки Бог може зберегти. Бог пообіцяв своєму слові: збережіть моє слово, бережіть в своєму серці, в своєму розумі моє слово, і я буду зберігати вас. Тому я чітко розумію для себе, що мене не може взагалі спасти і врятувати ні мій бізнес, ні моя квартира, ні мої гроші, ніхто, моє тіло, на яке ми покладаємося. В такі часи, коли відбуваються просто за секунду е, взриви, тебе може врятувати тільки Бог, якщо в вашому серці є Слово Боже, якщо в вашому серці є Господь, Він може зберегти. Тому я покладаю надію, надію тільки на Господа. І живучи ось під такі обстріли, взриви, бачачи це, це все, не зійти з розуму і не пити антидепресанти, мені допомагає тільки Слово Боже. Тому я пропоную вам, знаходьте час на Господа, тому що люди дуже часто кажуть, немає часу, треба ще дві квартири, два бізнеса там і тому подібне. У мене немає часу просто взагалі не на недільне служіння, не на молитву, не на читання Біблії. У мене взагалі немає ні на що часу. І це дуже-дуже погано. Знаходьте час на Господа, тому що у важкі часи, коли буде дуже важко, зберігає нас Слово Боже, зберігає наш Ісус Христос. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, напишіть мені, і я з радістю вам буду допомагати. Тому що зберегти свій розум в здравості, своє серце і свою душу може тільки Ісус Христос. Якщо ви потребуєте молитв, повторюйте за мною. Дорогий Господь Ісус, прости мене за всі мої гріхи, за все, що я робив без Тебе, Господи. Я відрікаюся від духа смерті, від духа пекла, я відрікаюся від Тебе, сатана, від всіх Твоїх планів на моє життя. Я відрікаюся від всяких проклять, наведених, родослівних, набутих при життю. Я відрікаюся від усього нечистого духовного світу. І я віддаю своє серце Ісусу Христу. Я прошу Тебе, Господи, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Нехай Господь вас оберігає в ім'я Ісуса Христа. Благословляю вас.
Коли бомби падали, Ісус був поруч, ти не полишав, ти захищав, твоя любов завжди зі мною. Коли Бомби падали, Ісус був поруч, ти не полишав, ти захищав, твоя любов завжди зі мною.